Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про текст. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім третім класі діти просто молодці. Вилучи слова, назви чисел і прочитай заховане слово. Слова назви чисел – це у нас числівники. Знаходимо ці слова. 1, 2, 3, 4. Прочитаємо склади, які залишились. Канікули. Канікули – це час відпочинку. Поділіться, як пройшли ваші літні канікули. А тепер розгорніть свій підручник, сторінка 4, попрацюємо з вправою 1. Прочитайте вірш Михайла Маморського. Давайте прочитаємо його разом. Чого я вчуся? Вдома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель. І сама я добре вчуся рідним словом говорити. Вчусь не тільки говорити, а й читати, і писати, щоб усі раділи діти, щоб пишались мама й тато, щоб пішла між люди слава, щоб сказали: от дитинка, добра, мудра і ласкава, це маленька українка. Про що розповідається в кожному з речень? Про те, чого навчалася дівчинка. А чи пов'язані вони одне з одним? Так, звісно, пов'язані. А чи становлять ці речення текст? Так, ці речення становлять текст, адже усі речення зв'язані між собою за змістом, і у них розповідається про те, чого навчається дівчинка. Пригадаймо, що ж таке текст? Текст – це зв'язані за змістом речення. Текст – це речення, розміщені у певній послідовності. Текст є завершеним висловлюванням. До тексту можна дібрати заголовок.
А тепер розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число і на наступному рядочку запишемо такі склади. Перше. Велика літера А, склад Ал, Ан, Ар, Ак, Ата, буквосполучення АУ і склад Ач. З наступного рядочку запишіть такі слова. Айстра. Слова записуємо через кому. Алла, анаконда. Ставимо крапочку. Перевіряємо написане. Зверніть увагу, Алла ми записали з великої літери, адже це ім'я. А тепер візьміть олівець та підкресліть слово, у якому найбільше голосних. Так, це слово анаконда. Анаконда, діти, це вид змій, найбільших змій. Розмір їх може сягати до 5-6 метрів, а іноді навіть до 10 метрів. Попрацюємо далі. Сторіночка 5, вправа 2. З поданих слів склади і запиши прислів'я. Давайте складемо прислів'я. Ніхто вченим не родився. Ніхто вченим не родився. Як ви розумієте це прислів'я? Що ніхто з нас вченим не народжується, що навчаємося ми впродовж життя. І зараз ми з вами теж навчаємось і здобуваємо нові знання. У свій зошит запишіть вправа друга і запишіть це прислів'я. Перевірте написане. А тепер встаньте і зробіть рухливі вправи. Трішки відпочиньте та повертайтесь до роботи. Наступна вправа третя. Прочитай, чи можна цей запис назвати завершеним висловлюванням? Чому ти так думаєш? Що я люблю? Люблю я маму, люблю тата, люблю я свою рідну хату, люблю.
Чи можемо ми сказати, що це висловлювання завершене? Ні, звісно, адже в останньому реченні ми не знаємо, що хотів сказати автор, що саме він любить – свою сестричку, чи братика, чи бабусю, чи солоденьке, чи рідну країну. Тому це висловлювання не є завершеним. Уявіть себе поетом і спробуйте завершити це висловлювання. Розкажіть, що любите ви. Допоможіть дівчинки визначити, яке висловлювання є текстом. Читаємо перше. Соняшник – це велика, висока квітка. Вона жовта та яскрава, дуже полюбляє дивитися на сонце. А ще ця квітка – народний символ України. Діти, як ви гадаєте, це висловлювання є текстом чи ні? Так, звісно, це текст, адже у ньому розповідається про соняшник, усі речення між собою пов'язані і думка завершена. Читаємо наступний. Мак – це маленька червона квітка. Мама вишила червоні маки. На уроці малювання ми намалювали гарні червоні маки. Чи можна це висловлювання назвати текстом? Ні, адже речення між собою не пов'язані. Перше речення про квітку, друге про вишивання, а третє про урок малювання. Це не текст. Розглянемо ще два висловлювання. Сьогодні я прокинувся у гарному настрої, зібрав свій рюкзак, одягнувся і пішов. Чи є це висловлювання текстом? Ні, звісно, це не текст, адже це незавершуване висловлювання. Ми не можемо назвати його текстом. Прочитаємо наступний. Сьогодні у школі був день досліджень. Ми з другом сиділи поруч і разом виконували всі дії. Я дуже люблю такі цікаві уроки. Речення у цьому висловлюванні пов'язані між собою. Це текст. Запам'ятай, текст – це група речень, які мають спільний зміст, які розміщені в певній послідовності, є завершеним висловлюванням та можуть мати заголовок.
Домашнє завдання. Вправа 4, сторінка 5. Склади невеликий текст, що я люблю робити. Запиши його і підготуйся прочитати. Оціни свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще. До нових зустрічей!